Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 відняти 4 дорівнює 15. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ти, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 відняти 4 буде мінус 4, 1 відняти 5 буде мінус 4. Мінус 4 вирівнює мінус 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.